Ми продовжуємо розповідати про обмін ув'язненими між Росією, США та Німеччиною. Ця угода – одна з найбільших з часів закінчення холодної війни. Загалом обміняли двадцять чотири ув'язнених. Як зустрічали звільнених в'язнів в Америці, Росії та Німеччині, як ця угода взагалі стала можливою та про що говорять лідери країн після обміну. Про це все розповім у цьому випуску «Несеться». Отже, вчора ми тільки дізналися про те, що обмін взагалі відбувається. Підтвердження про особи звільнених почали з'являтися ближче до вечора. І вже сьогодні ми побачили, як цих людей зустрічали в різних країнах. Напередодні вночі два літаки із тринадцятьма звільненими приземлилися в аеропорту німецького Кьольна. Там їх зустріли канцлер Олаф Шольц, рідні, ну і також російські опозиціонери, оскільки переважна більшість звільнених – це росіяни. Серед звільнених і громадянин Німеччини Ріко Крігер. Його засудили до страти у Білорусі і буквально перед самим обміном помилували. Очільник Росії Путін теж зустрічав своїх громадян. Прямо із трапа літака в обійми Путіна потрапив Вадим Красіков. Це кремлівський кілер, який відбував довічне ув'язнення в Німеччині за вбивство чеченського польового командира Хангошвілі в Берлінському парку. І фактично став основною фігурою в цьому обміні, вважають західні ЗМІ. Таким рішенням Німеччини розчаровані рідні вбитого. Вони навіть не знали про те, що Красікова збираються обміняти. І далі наведу заяву родичів, яку опублікували у виданні Deutsche Welle. З моменту вбивства минуло менше п'яти років, а найнятий Путіним вбивця знову на волі. З одного боку, ми раді, що чиєсь життя вдалося врятувати. У той же час ми дуже розчаровані тим, що у світі начебто немає закону, навіть у тих країнах, де закон є найвищою інстанцією, йдеться в повідомленні. Журналіст-розслідувач видання «Шпігель» пояснив в коментарі Суспільному, чому Путін вже кілька років намагався витягнути Красікова із німецької в'язниці.
Vadim Krasikov, like Vladimir Putin, worked for Russian intelligence.
Вадим Красіков, як і Володимир Путін, працював на російську розвідку, Красіков на Еф Ес Бе, Путін на Ка Де Бе.
Russia has an obligation towards home,
Гадаю, що Росія відчуває зобов'язання перед своїми вбивцями повернути їх додому, тому що інакше загалом буде важко знайти нових.
have somewhat credible
По-друге, у нас є певна достовірна інформація, що ці двоє е, особисто знали один одного ще з часів Санкт-Петербурга.
and there is around
І ходять чутки, що Красіков працював у закритій системі охорони Путіна і, можливо, також виконував юридичні доручення.
carried out legal assignments.
До слова, серед звільнених мав бути і Навальний, який помер в російській в'язниці. Німеччина якраз і погодилася на обмін Красікова за умови, що в список включать Навального, писав Шпігель. Вчора це підтвердив і радник президента США з нацбезпеки Джейк Салліван. Утім, проти такого обміну була міністерка оборони Німеччини Анналена Бербок, пише Шпігель. По-перше, німецький суд довів вину Красікова, і Бербок непокоїлася, який вигляд матимуть дії правової європейської держави в такому випадку. І також вона побоювалася, що опозиціонер Навальний після звільнення може просто повернутися назад до Росії. Випустити з тюрми вбивцю було важким рішенням, заявив після обміну канцлер Німеччини Шольц.
Diese Це непросте рішення було ухвалене спільно зацікавленими відомствами та коаліцією після ретельних консультацій та розгляду. Ніхто не сприйняв це рішення про депортацію вбивці, засудженого до довічного ув'язнення після кількох років ув'язнення, з легкістю. Інтерес держави у виконанні тюремного вироку повинен бути зіставлений зі свободою і небезпекою для життя і здоров'я невинних людей, ув'язнених в Росії, а також тих, хто несправедливо ув'язнений з політичних мотивів.
А от в Америці звільнених журналістів Гершковича, Курмашеву та екс-морпіха Вілана зустрічав Байден та віце-президентка Камала Гарріс. І також близькі та рідні. Четвертий звільнений в'язень, опозиційний російський політик Володимир Кара Мурза, який проживає в США, повертався до Сполучених Штатів окремо. І от троє громадян США, звільнених з Росії в рамках обміну полоненими, прибули тепер до Сан-Антоніо, це штат Техас. Там вони будуть проходити обстеження у військово-медичному центрі. Загалом ув'язнені до останнього не вірили, що обмін справді реалізується. Колишній американський морський піхотинець Пол Вілан каже, що його звільнення не здавалося реальним, поки вони не пролітали над Англією. Можливо, ви чули цифру про двадцять шість обміняних людей. Так от загалом з країн Заходу повернули десять росіян, в тому числі двоє неповнолітніх. Це діти затриманого подружжя шпигунів Дульцевих. Натомість з Росії повернули шістнадцять західних громадян і росіян. Наголошу, що угода про обмін укладалася саме між США, Росією та Німеччиною. І також в операції брали участь Польща, Словенія, Норвегія та Білорусь. Обмін відбувся за посередництва Туреччини в аеропорту Анкари. Президент США Байден заявив, що альянси та довіра між країнами були ключовими в угоді про звільнення ув'язнених.
Найскладнішим викликом для інших країн було те, що я попросив їх зробити деякі речі, які йшли врозріз з їхніми безпосередніми інтересами і які їм було дуже важко виконати. Особливо це стосувалося Німеччини та Словенії. Словенія приєдналася в останню хвилину.
Чи не стане ця угода в майбутньому стимулом для інших країн брати в заручники американських громадян, щоб мати з цього вигоду, як от Путін? Основний посил Байдена полягає в тому, що Америка намагається упередити такий розвиток подій у різні способи.
Ми надіслали всі повідомлення всім іншим країнам, всім нашим громадянам і країнам, куди не можна їхати, що робити і чого не можна. І вони повинні звернути на це увагу.
Загалом, чому цей обмін стався саме зараз? Складний і довготривалий процес обміну мав таки успішне завершення через те, що Кремль хотів вирішити це питання із діючим президентом, а не полишати на непередбачуваного Трампа у разі його перемоги на виборах, припускають у виданнях «Політіко» та The New York Times. Але і адміністрація Байдена могла використати саме цей період для обміну, щоб заробити додаткові бали для ймовірної кандидатки від демократів Камали Гарріс, заявив в інтерв'ю турецькому виданню колишній радник Путіна та директор Московського інституту політичних досліджень Сергій Марков. Що ви думаєте про причини та наслідки такого обміну ув'язненими між країнами? Пишіть коментарі під цим відео.